Суддя Білоцерківського міськрайонного суду Київської області Буцмак, мій підпис. Ну, я думаю, що це не треба робити, я роблю свою роботу відповідно до того закону, яким я керуюся. Козік, вам рішення моє зрозуміло?
Так.
Захиснику зрозуміло? Прокурору зрозуміло моє рішення. Я лише хочу сказати одне наступне, що на превеликий жаль, на превеликий жаль, я міг констатувати те, що я бачив. Я приїхав з іншого регіону. Я приїхав із міста Севастополя, враховуючи те, що сталося там, на початку квітня. Коли я сюди приїхав, я був здивований тим обвинувальним актом, які приходили своїм колегам і тим, з якими я безпосередньо, як кажуть, спілкувався, і з тими, до яких просто підходив, для того, щоб звернути увагу на те, що у нас які обвинувальні акти надходять, що вони не відповідають вимогам ка пе ка. Тому що в Севастополі обвинувальні акти, отакі, які сьогодні я побачив, і які поступали раніше, ми закінчили їх повертати у першому кварталі тринадцятого року. Я приїхав, приступив, враховуючи те, що був переведений указом президента, у червні чотирнадцятого року я приступив тут до виконання своїх обов'язків. Коли я це звернув увагу, мені сказали про те, що тут у нас практика інша, ніж у судах міста Севастополя. На превеликий жаль, потім відбулося, я одного обвинувального повернув прокурору міста Білої Церкви, вони не оскаржували зазначений обвинувальний акт. Потім так сталося, що відбулося перерозподіл між суддями відповідно до спеціалізації. Я був переведений до, е, ну, в цьому ж суді, але спеціалізацію мені поміняли, я почав займатися цивільними справами. Після того, як все сталося, у кінці дві тисячі чотирнадцятого року масово почали скасовуватися вироки суду, враховуючи те, що обвинувальний акт, завдяки яким були постановлені вироки, почали скасовуватися. Причому це було звернуто увагу не апеляційним судом, а це було звернуто увагу вищим спеціалізованим судом про те, що подивіться, що у вас робиться. І відповідно тоді всі, як кажуть, почали думати, що це таке. Ну, ніхто нікому, як кажуть, не доктор в цьому житті, але є та ситуація, яка називається «закон є закон». А практика, вона заключається лише в тому, що в законі як написано, так його треба розуміти, а не так, як хтось хоче його розуміти. Тому на сьогоднішній день вже і апеляційний суд почав більшу увагу звертати по відношенню до того, що на що звернув увагу його, в тому числі апеляційного суду, і суддів місцевих судів, вищий спеціалізований суд. Ситуація заключається банально до безобразия. Якщо вирок на такому обвинувальному акті буде винесений, він обов'язково буде скасований і буде повернутий до суду першої інстанції зі стадії підготовчого судового засідання. Тому що на підставі обвинувального акту, де не сформульоване обвинувачення, вирок постановити неможливо ні виправдовувальний, ні обвинувальний, тому що Людині фактично не висунуто обвинувачення. Якщо його не висунуто, нема що суду розглядати взагалі. Зрозуміло, про що ведеться мова? Це саме те, що я вам хотів сказати. Зараз копія вам буде видана. Прокурор, обвину- е, підозрюваний, е, захисник мають право його оскаржувати. Висловлюйте свою думку.
Дякую, ваша честь.
Зараз копія буде.
Дякую.